Мене завжди дивувало, що на людей, які на публічних особистостей накладається якась відповідальність за святість.
Олена Кравець потрапила в скандал з військовою медикиною, а все через білизну для жінок, де ведуча говорила від імені військової. Медикиня Юлія Мала з позивним «Піранька» прокоментувала це.
А давайте ми запишемо це. Ну, давайте ми запишемо, як ви мене виводите. Як ви мене виводите, да?
А от в Одесі трапився мовний скандал. Людей, які просили говорити українською, вигнали із заходу. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Кажучи, ти повинен транслювати найвисокоморальніші.
Це навіть не відповідальність, а вимога
Да, тобто ти ж тебе показують, ти взірець.
відповідати за
У київському метрополітені помітили спірний рекламний банер із зображенням зірки кварталу 95 Олени Кравець. У ньому вона від імені військовослужбовиці розповідає про незручну спідню білизну, яка нібито заважає їй виконувати бойові завдання на фронті. Такий підхід викликав обурення у деяких українців, які визнали це неповагою до жінок військових, пише РБК Україна.
Я не волонтер, я військовослужбовець Збройних сил України.
У січні цього року Кравець стала обличчям рекламної кампанії бренду «Бра-Бра», який спільно з жіночим ветеранським рухом випустив білизну для жінок-військовослужбовців. Ініціатива під назвою «Одна за одну» була спрямована на забезпечення захисниць якісною білизною і порушувала питання про важливість комфортабельної спідньої білизни для жінок на передовій. Через деякий час у київському метрополітені з'явилися рекламні банери із зображенням Олени Кравець, яка розповідає від імені жінки-військовослужбовця про проблеми незручної білизни. На плакаті був напис: «Були моменти, коли білизна не тримала і під час виконання своїх обов'язків просто випадали груди». Ці слова Кравець нібито вимовляла від імені жінки військової з позивним «Піранька».
Суспільство має взяти відповідальність за воїна так само, як воїн взяв відповідальність за суспільство.
Рекламна кампанія викликала хвилю критики і обурення у соцмережах. Українці масово пишуть про те, що така реклама – це піар на темі військовослужбовців. Ось що про це думає сержантка та медикиня Аліна Сарнацька. Дуже успішний проєкт «Бра-бра-бра» хотіла піар на військових і продавати лівчики. Кравець просто хотіла піар на військових. Го хотіла піар на військових і передасть їм лівчики. Всі довольні. А я б ніколи не хотіла бачити цей позор, і я не дуже довольна. А ще більше я сумую через те, який образ військових знов і знов створюють жіночі ініціативи. Всі мої знайомі жінки можуть справитися зі своїми грудьми і говорити за себе самі, без допомоги Кравець, додала військова.
Наразі хейту можна не боятися, тільки якщо абсолютно нічого не робити.
Але якщо ми не будемо нічого робити, то ми просто програємо цю війну.
Були й коментарі військовослужбовець, які підтримали Олену Кравець та написали: «Такий комплект є в мене, за що дякую всім, хто цим займається. Скажу без прикрашення, як є. Це найкращий мій комплект з усіх, так як я працюю на нулі, для мене важлива зручність та якість, і ця білизна відповідає цим вимогам. А за голос Олени Кравець окрема подяка. Для мене особисто він особливий».
Тому наступного разу, коли вам захочеться когось захейтити, трансформуйте цю енергію в корисну ідею, в дію. Поки ЗСУ боронять нас на кордонах країни, ми, друзі, повинні зберегти державу зсередини.
Бойова медикиня Юлія Мала з позивним «Піранька» заявила, що не давала дозволу говорити від свого імені в рекламі бренду білизни «Бра-бра-бра». Раніше банери із цитатою військової, яку нібито озвучує акторка Олена Кравець, з'явилися у київському метро. Про це повідомив детектор медіа. З'ясувалось, що бойова медикиня не тільки не давала дозволу на висловлення своїх думок у проєкті «Одна за одну», а й узагалі не є авторкою слів, які їй приписують. Повторюю, інтерв'ю я не давала і тим паче не дозволяла говорити від мого імені, написала Юлія у сторіс в Інстаграм. Згодом бренд заявив про те, що припинить використовувати цитати, які стали частиною проекту через непорозуміння між Бра-бра-бра та партнерами. Наразі з усіма захисницями відбувся діалог. Ми попросили вибачення та зупиняємо використання цитат тих військовослужбовець, які не бажають цього, додали у бренді. Своєю чергою бойова медикиня у сторіс заявила про те, що не отримувала вибачень. В свою чергу Олена Кравець в історіях на своїй сторінці в інстаграмі продемонструвала відповіді виробника білизни, в яких стверджувалося, всі цитати були нібито погоджені з військовослужбовицями. Також там зазначено, обличчя самих військовослужбовець було вирішено не показувати, аби не наражати їх на небезпеку.
Ну, це було б дуже шляхетно, якби я відповіла щодо якогось там хейту, там, знаєш. Але мене підбільшує це. І, ну так, я рада, якщо йому стає легше, цій людині, але, слухай, я не...
Десь так у році 2017-му я була очільницею Одеського осередку Всеукраїнської громадської організації «Рух захисту української мови». А коли я відвідувала ефіри, різні інтерв'ю в ті часи, мене дуже часто запитували, чи потрібно захищати українську мову на енному десятилітті вже нашої державності. Минув час, у 2019 році з'явився Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної, яким було передбачено цілу посаду уповноваженого із захисту державної мови.
Минув час, і відтоді таких запитань, чи потрібно нам захищати державну мову, мені вже чомусь ніхто не ставить. Мабуть, через те, що все ж таки суспільство більш яскраво бачить, що таке потрібно.
В Одесі учасниці бізнес-заходу «Вечір нетворкінгу» попросили спікера розмовляти українською, однак їм відмовили та вивели з зали, пишуть букви. На заході розповідали, як стати затребуваним спеціалістом на міжнародному рівні у 2024 році. Спікер надавав інформацію російською мовою.
Как стать востребованным, как стать узнаваемым в текущих условиях и как вообще заявлять о себе по-новому и по достоинству. Самая страшная ошибка, которую вы можете допустить в 2024 году, в целом вообще в 21 веке, это ошибка молчать о себе и оставаться незамеченным.
Одна з учасниць заходу Юлія Карабаджак сказала, не розуміє російської мови і попросила спікера розмовляти українською. Він їй відповів.
Мне удобнее так.
А мені українець?
Если...
А мені незручно.
Да, ребята, ну давайте без этого. Слушайте, пожалуйста, слушайте суть, а не язык. Спасибо. Самая страшная ошибка, которую вы можете допустить в 21 веке, молчать о себе и оставаться незамеченным. Google только.
Я не розумію москальську.
Ребята, слушайте, ну, если вы не понимаете, я же не держу вас здесь и не заставляю вас слушать.
Надалі відвідувачок вивели з зали та аргументували це тим, що вони нібито зривають захід.
Происходит здесь сейчас.
Давайте ми запишемо це. Ну, давайте ми запишемо, як ви мене виводите.
Ой, это, конечно, очень сложно с таким языком, тысячи вечно нюансов, но тем не менее.
Як ви мене виводите, да? Дівушка, виходимо, да.
Можем продолжать?
Дякую. Дякую.
Вы все.
Юлія Карабаджак у своєму інстаграм додала: чи не соромно мені було зривати захід, бо зараз так дуже складно зібрати аудиторію, продати всі квитки. Ні, мені було не соромно. Мені соромно за людей, які продовжують толерувати те, що відбувається, яким дуже комфортно сказати «мені удобніше говорить по-русски», а те, що нам незручно, це мої проблеми.
І от сьогодні, на 33-му році незалежності України, на 11-му році війни з Російською Федерацією, на 3-му році повномасштабного вторгнення, коли наші нібито тилові міста потерпають від обстрілів росіян, в українському місті під час заходу, який організовували українські громадяни, дівчину організатори виводять із зали за те, що вона попросила їх забезпечити її конституційне право на отримання інформації державною мовою.
Я гадаю, після цього ні в кого не виникатиме більше запитань, чи потрібно захищати українську мову як державну.
А от Віталій Ступаєнко, організатор бізнес-заходу «Вечір нетворкінгу», з якого 15 червня вигнали учасницю через прохання розмовляти українською мовою, записав відео з вибаченнями, пояснивши свою поведінку недопрацюванням.
Я хочу вибачитися за те, що ми не допрацювали. Хочу сказати, що це я як організатор повинен відповідати за такі питання. Я повністю несу відповідальність. Вибачаюся перед всіма людьми, кого це зачепило, та перед Юлією, з якою ми, так скажемо, якою у нас сталося недорозуміння. Я хочу сказати, що ми адекватні українці, ми за Україну, ми допомагаємо ЗСУ, але це нас не виправдовує, тому що зараз треба всім допомагати на ЗСУ. Але я розумію, що для того, щоб досягнути якихось великих масштабів в Україні, треба повністю переходити на українську мову і вести івенти на українській мові. Тому я ще раз вибачаюся, кому це було неприємно, та гарантую, що якщо я буду проводити івенти в майбутньому, то ми будемо проводити тільки на українській мові. І будемо більше пропрацьовувати те, щоб спікери виступали на українській мові. Слава ЗСУ!
Так, друзі, насправді, якщо ви не хочете потім вибачатися, як Віталік, ви маєте одразу подумати та розуміти, що мова важлива, за нею воюють наші хлопці, і мова – це частина Конституції. Тому давайте не сваритися, давайте жити мирно і давайте не будемо порушувати мовний закон. Слава Україні!
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Я не можу передати вам, в якому я шоці від наслідків цієї історії, тому що я не те, що не очікувала такого, я навіть уявити не могла б собі масштаби цієї історії, як воно рознесеться. Тому сказати, що я через це не стресую, не можу. Але, напевно, був час і, напевно, потрібно було, щоб було саме так. Це дуже круто, що свідомих людей так багато, їх набагато більше, їх просто неймовірна кількість, і разом ми переможемо.